Компенсація на лікування пораненим, гроші для родин загиблих, одноразова виплата за комунпослуги для військових без статусу У Б Д. І все це місцеві фінанси. сорокатрирічний івано-франківець Василь Федик, боєць сто дев'ятого гірсько-штурмового батальйону Зе Се У, отримав поранення улітку минулого року на Донеччині. Після операції з видалення осколка на реабілітації. Про виплати військовим з міського бюджету дізнався від побратимів. Відтак звернувся до місцевого ЦНАПу.
Я звернувся і буквально за два тижні, навіть може і не було два тижні, як я отримав грошову підтримку. Я був шокований, і це була для мене дуже велика несподіванка, коли мені на картку Приватбанку приходить двадцять тисяч.
двадцятичотирирічний Віктор Царицанський теж після поранення за те, що витягнув з-під обстрілів ледь живого побратима, кулеметник сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, нагороджений міською відзнакою за честь і звитягу. Під час реабілітації Віктор Царицанський також подав заяву на виплату від тергромади.
Це приємний бонус для військовослужбовців. Відчувають підтримку від самої влади, як волонтерів, так і влада повинна підтримувати. Буде міцніший тил, тим швидше ми будемо наближатися до перемоги.
У міському департаменті соцполітики стверджують, військові з Івано-Франківська, які отримали поранення під час бойових завдань, можуть отримати виплати на лікування від десяти тисяч гривень, залежно від тяжкості поранення.
Минулого року. Зокрема, у нас є виплата хлопцям, які отримали поранення, одноразова виплата. Зараз якраз власне в зв'язку з тим, що річниця всім, хто отримав поранення і раніше вже навіть отримав виплати, зараз також одноразова виплата в розмірі двадцять тисяч гривень. Вже сто шістдесят п'ять людей отримали їх минулого четверга, було проголосовано на виконкомі, сьогодні також шістдесят п'ять або шістдесят шість вже проголосовано. Тобто далі, далі, якщо будуть, будуть звертатися, будуть люди, які отримують поранення, вони також будуть отримувати ці виплати.
Івано-Франківська мерія подбала не лише про місцевих фронтовиків, а й про їхніх дітей та родини загалом. У міському бюджеті передбачені різні одноразові допомоги.
Кожен, хто є на фронті, повинен розуміти, що є опіка з боку громади, і не дай Боже, щось стається, чи поранення, і не дай Боже, смерть. Громада завжди підтримує, громада буде опікуватися рідними, громада прийде на допомогу. Тому Івано-Франківськ соціально відповідальна громада, і для наших захисників є понад дванадцять програм, які сьогодні функціонують для того, щоб допомогти і показати приклад. Той, хто захищає свою державу, він завжди буде оцінений громадою і завжди буде вдячність всіх жителів Івано-Франківська.
Михайло Березень, Руслан Копанчук. Новини на вежі.